Ні, це не дощ. З мене буквально тече від хвилювання, бо в мене у руках новенька Sony A9 Mark III, яка має глобальний затвор. 120 кадрів за секунду. І ще кнопку C5 попереду. А також має цінник у 6 тисяч сполучених доларів. Не думаю, що це насправді фіча, та це не важливо, коли є це. Вау! Вона швидше за сам об'єкт. Може здаватися, що тут порожньо. Та вона просто швидша. Гаразд, ми не маємо таких же цікавих об'єктів, як на заході Sony. Взагалі жодних, якщо відверто. Відео за 9 в усій красі, канапе, навмисні копняки і ще. Що це він робить? Шукає свої контактні лінзи? Ага, це такий трюк. Тоді нехай. Цього разу все буде як в реальному житті. Так само, як у Nikon, коли представили Z8 у парку біля офісу. А 9 III, напевно, та камера, яка не дасть підняти голову Z8. А це 5 причин чому. Швидкісні підкидування. Ідея у тому, що ми тут маємо гарненькі прямі лінії. Ми намагатимось отримати все гарненьким і рівненьким, без желейного ефекту. Ми прийшли сюди, бо тут легше побачити утворення цього ефекту. Так, Lok. Так, це саме те, про що я думав, тобто ми обговорили це і погодилися. Ми збудували це. Так. Кільце важчає. Кільце стає важчим.
Annoying.
Ну і грець з ним. Просто щоб показати переваги глобального затвору для швидкісної зйомки. Це стандартний науковий тест панорамної зйомки пательні. Як тобі панорамувати тут, щоб було видно? Гарна ідея, слушна думка. Тож ти будеш бігти швидко, наскільки можливо? Так. Давай побачимо, чи є ефект желе, та його не має бути. Що ж, воно прилипло. Добре, я готовий. У цій абсолютно звичній ситуації можна побачити потенційний ефект желе. Незважаючи на те, що Z8 має дуже високу швидкість зчитування, вона не може повністю прибрати ефект у кожній ситуації. Слідкування за очима працює дуже добре. Твою ж наліво! Ти маєш бігти. За 9.3 ви побачите різницю при таких панорамних зйомках. Телевик, близько до об'єкту, відстеження об'єкту в русі. І не обов'язково з пательнею в руках, звичайно. Тож вона знімає 120 кадрів на секунду при 24 мегапікселях, у той час як Z8 зможе так тільки в тому випадку, якщо зменшити до 11. І в JPEG. І в JPEG. А хіба ці 120 FPS вони в RAW?
Так. Так. Так, в RAW. Що ще? Вона має якісніший видошукач, ніж Z8, а ще високошвидкісну синхронізацію спалаху. Ви жахаєте он туди і отримуєте пташку в епілепсії. Та тут є на що звернути увагу, окрім технічних характеристик. Також зверніть увагу, якщо ви плануєте юзати одну з цих камер для швидкісних об'єктів. Sony має кращі варіанти поміж рідних лінз. Ми маємо 70-200. Та ще довші телевики. Sony просто має ширший вибір. Отже він, все 70-200. А тут ще довші об'єктиви. О, так, ось вони рідненькі. Подобаються, купляйте. Це стосується не тільки телевіків. Система Sony більш зріла, деякі лінзи в другому чи третьому поколінні. А це означає, що є більше вибору між піжонськими новими і дешевими старими. А також це означає, що є більше варіантів.
Що це там в тебе?
Так, це абсолютно новий Sony 24-50 з діркою 2.8. Дуже дивний діапазон, ви можете подумати. Але це 2.8, різьба для фільтру 67 мм, кільце діафрагми. Кільце діафрагми. Як на усіх сучасних об'єктивах, трохи пластиковий на дотик та досить міцний. А також досить велика дірка, як для стандартного зуму. Просто трохи втрачаєте на довгому кінці. Я думаю, не втрачаєте надто багато.
Але ж втрачається багато в розмірі.
Так.
Вона набагато менша.
Так і є. Це гарна риса цього об'єктива, якщо бажаєте мати компактний сетапчик. Це ж він, чи не так?
Дійсно, можете забути про фікси.
Дехто може подумати, що нема сенсу мати таку лінзу, як стандартний зум, адже діапазон в нього дійсно не дуже великий. Але у Sony це найменший найлегший стандартний зум, який впевнено займає свою нішу. Ви отримуєте багато, втрачаючи мало. Оптично ви можете побачити. Бум! Ось воно. Без зайвих слів, цей об'єктив компактний і легкий.
Мені здається, він підходить для вуличної фотографії знов-таки.
Так.
Від 24 до 50 якраз. Фокусні відстані для стріта.
Думаю, ці фокусні все, що вам треба для стріт-фотографії. Коли я знімав на 24-70, ніколи не юзав 70. Просто підійдіть трохи ближче. Зумте ніжками.
Або обріжте, скадруйте.
Або підріжте. Але можливо не з цієї камери, бо тут лише 24 мегапікселів. Та якщо маєте A7R5, просто кадруйте. Сприймайте цей об'єктив як доцільну економію. З огляду на вагу та цінник, як мінімум трьох фіксів. Якщо ви візьмете 24, 35 і 50 мм f2.8, це вийде дорожче і ви таскатиме більше ваги. А також доведеться знімати і чіпляти об'єктиви, аби змінити фокусне. Чому його? Нащо мені ще один? Стандартний зум, але класно мати варіанти.
Це точно.
Так.
Вибір.
Якщо не потрібен, то не купуйте.
Не нравиться, не купуй.
Лишайся вдома.
Іди геть. І відпишись.
Ні, цього не роби. Це стосується далеко не всіх, а лише перебірливих у виборі таких об'єктивів. Схоже на те, що Sony останнім часом має місію робити об'єктиви меншими та легшими. Це чудовий розмір. І як у інших лінз є місце під кільце діафрагми, що більше пасує бездзеркалкам. Також є більші лінзи, суперзуми, кінооб'єктиви, все що завгодно в вашій душі. І у цьому краса системи Альфа від Sony. Хтось може сказати, що у Nikon є перехідник для своїх старих об'єктивів, але це всього 41 об'єктив. У порівнянні з 73 під байонет Sony є, і це надає привід радіти. Вау! Вау!
Це щось веселіше.
Це здоровенний дупорозривач усіх виробників. Скажи ще, що це не весело, коли вони отак херачать. Так, я шарю, як розхерачувати різні речі. Впевнений, що для багатьох потенційних власників A9 Mark III не буде єдиною камерою. Якщо ви підете шляхом Sony, ви буквально зможете наповнити свої черевики чи сумки безліччю всіляких ніштяків. Вам не треба буде купувати аксесуари від інших брендів. У них більше аксесуарів, ніж ви можете примотати скотчем. Вся краса у тому, що вони виробляють усе від смартфонів до компактних камер, екшн камер, альфа-камер та кінокамер. Коли як з Nikon вам достатньо глянути на лінійку DX, щоб зрозуміти їх неповноцінність.
Ну добре.
Тоді як робимо? Я проводжу звідси до центрального стовпчика. Це емоджі. Це так зумери називають.
Найково.
Ніконівське швидкісне панорамування. І ви можете поглянути на ці кадри з Нікона. Тут є ефект желе, який не подумав би, що взагалі буде таким помітним, бо в Nikon казали, що майже немає різниці з глобальним затвором, має швидкісне зчитування.
Віртуально.
Віртуально.
Знижена желейність.
Ні, це не так. І наостанок, я не думав, що вони так відрізнятимуться, адже характеристики на папері майже однакові. Акумуляторної батареї Z8 вистачило лише на цю зйомку, трохи відв'язної серійної зйомки, трохи запису відео, і Z8 вже блимав про заміну батареї, а 9 Mark III навіть близько так не розрядився. Ось до чого ми прийшли. Ти що, засмутився, фанат Nikon? Що ж, дочекайся іншої сторони медалі цієї історії. Але для початку підпишись на канал та тисни дзвоник. Вподобай це відео і пошир його серед своїх друзів-фотографів.
А що з приводу інших звичайних цифрових камер, як от S5 Mark II?
Окей. Давайте з'ясуємо різницю. Тож ми маємо S5 Mark II X, який має не такий крутий ефект желе. Коли я так кажу, я маю на увазі, що воно помітне. І особливо на відео. Тож ми збираємось показати переваги глобального затвору, порівнюючи камеру вартістю 6000 доларів із камерою за 2000 доларів.
Це вхідний початковий рівень для відео.
Для повного кадру. Зараз підуть коменти такого типу: "О, то це початковий рівень для тебе. Гаразд, я готовий.
Вибачаюсь, місьє, ваш млинець зруйновано.
Поглянь на фон. Ага.
Ого, це дуже погано.
Дійсно погано.
Жонглере, ти готовий?
Так.
Три, два, один, вогонь! Я готовий. Вперед!
Він як ганчірка.
Не можу не погодитись.
Яке огидне.
Огида.
Фу, дуже огидне. Мій штатив забрали, так що. Зйомка з-під низу, low angle.
Окей, зараз пішов. Перекладено та озвучено каналом Кадроманія у 2024 році. Якщо є бажання стати голосом Лока, пиши на електронну пошту в описі під відео.